Це дуже логічне рішення Українського католицького університету, ну, по суті, формально поширити себе, в тому числі на державне управління. Чому я кажу формально? Тому що неформально це вже зроблено було, зокрема, через Львівську бізнес-школу і через програму «Хороше управління» або Good Governance. Але для того, щоб це було все-таки більше перетворено на освітньо-наукову ініціативу, що потрібно для університету, потрібна все-таки школа. Ну, якщо там справді йти і не ламати систему, тоді туди краще не йти. Тобто туди треба йти і не стільки навіть ламати систему, скільки, бо я на той час вже вважаю, дивіться, у нас півроку до запуску програми, ще як мінімум півтора роки сама програма, це вже 2 роки. Система так довго не виживе, вона не здатна просто. Вона би жила би віками, просто під тими під конкурентним тиском, який є ззовні, успіх країн, які є і навколо України, і в світі. Українці все краще це розуміють, і вони вимагають змін. Тобто це і зовнішній тиск, і внутрішній тиск. Так що я думаю, що через 2 роки вже там осколки треба буде підчищати. Натомість треба буде творити нову систему. Головна характеристика львів'ян – це все-таки любов до свого міста, де б вони не були. В перших 10 днів року Львів відвідує десь в районі 200 тисяч туристів. Ну, порахуйте, це близько 8 тисяч робочих місць відразу. Причому це не є 8 тисяч робочих місць на перші 10 днів, тобто це протягом року вони діють. Я б, знаєте, не мав би такої зверхності до цієї сфери, там, туристи, тому що, ну, між іншим, туризм розвивається у всьому світі, і прекрасно, що Львів має що запропонувати і з точки зору архітектури, і з точки зору духу, що нам не треба це створювати, це вже було, це було створювалося століттями, і зараз не використати це було навіть, я думаю, неправильно в пам'ять про тих, хто будували цю архітектуру. Звичайно ж, цей дух потрібно далі розвивати, плекати, утримувати, потрібно сервіс піднімати до того рівня, на якому він має бути. Але давайте, ну, я, будучи економістом, я трошки поговорю про цифри. Ми порахували, скільки потрібно туристів для одного робочого місця. І в Україні ця цифра складає 26. 26 туристів дорівнює одне робоче місце. Я хочу сказати, що для прикладу в Південній Африці потрібно 9 туристів для одного робочого місця, тобто втричі менше. Чому так? Тому що турист в Південній Африці, я, власне кажучи, чому я згадую про Південну Африку, бо Ну, це рівняння є звідти. Тобто гід, між іншим, колишній політв'язень, на тому острові, де Мандела провів 27 років, дякуючи нам всім, що ми туди приїхали, і там 2-3 години там провели на цьому острові, вона каже: дякую вам всім, що так в таку далечінь прилетіли. Розумієте, що 9 туристів дорівнює одне робоче місце. Я кажу, дуже цікаво, скільки в Україні? В Україні виявилось 26. Чому? Тому що українці не тратять так багато грошей, або туристи, які у Львові, не тратять так багато грошей. І вони не тратять не тільки тому, що в них немає цих грошей, а й тому, що ми всі, у Львові, між іншим, трошки це краще, але в Україні ми ще не навчилися ці гроші брати, чесно кажучи. Тобто створювати продукти, послуги, за які туристи готові платити. Через туризм, звичайний традиційний туризм, дуже легко можна вийти, ну, на перший погляд дуже легко, але інший туризм, медичний, наприклад. А це вже дуже цікаво, тобто, зважаючи на присутність потужного медінституту, тобто історично потужного медінституту. А якщо, скажімо, доповнити, що, власне кажучи, Львів робив і робить, особливо перед Євро 2012, hard і software, так? Тобто речі, які, ну, аеропорт, стадіон, дороги, це ми називаємо hard. Тобто, якщо говорити про медичний туризм, це мова йде про обладнання, але софт повинен бути також, тобто це те, що ми говоримо, дух, розваги, так? Тобто в даному випадку сервіс, медичне обслуговування, експерти. Всі ці речі повинні бути також, так? І це вже інша дуже цікава галузь, ділянка, яка не просто туризм, яка, між іншим, затримує людей, як мінімум, там, хоча б на якийсь тиждень, 10 днів, яка вже дає можливість оплати праці кваліфікованої, медичної, наприклад, і так далі. Тобто це можна розширювати цей простір. Я вважаю, що це правильно робити експерименти. Ну, наприклад, відкрите небо у Львові. Я вважаю, що це прекрасний експеримент. А Україна, на жаль, як країна виявилася не готовою до того, щоб це робити як країна. На жаль. Хоча ми там намагалися і підштовхнути країну до цього. Поки що там, скажімо, національні закони чи національний режим не дає вам можливості це робити, вимагайте експериментальний статус. А робіть щось, щоб рухатись вперед, а не просто сидіти і потім в кінці життя жалкувати, що в нас були такі прекрасні ідеї, але хтось нам черговий уряд не дав це нам можливість зробити.
Чесно кажучи, знову ж таки, їздячи по різних містах і країнах, ну, я не знаю, можливо, моя там любов до Львова, то що я просто там трошки закриваю очі там на якісь проблеми, на які я не мав. Я, між іншим, достатньо часто користуюся громадським транспортом також. Я не бачу такої аж фатальної проблеми, яка, між іншим, у Львові була в кінці 80-х, на початку 90-х. Я не хотів би, щоб ми до неї повернулися, відмовившись повністю від маршруток, наприклад. Там просто потрібно якість піднімати. Для того, щоб якість піднімати, ну, будемо чесними, треба піднімати ціну. Тому що ну, квиток в автобус, в тому числі в Будапешті, коштує 1 євро. 1 євро в Україні – це скільки у нас зараз, 25-26 гривень. Тобто ми хочемо будапештський рівень транспорту, але ми хочемо платити за це 3 гривні. Я розумію також логіку, що так, в Будапешті заробляють більше. Між іншим, не в 10 разів більше. Не в 10 разів, ну в 3 рази. Так? Ось, тобто тут потрібно шлях з кількох сторін. Тобто далі залучати гроші в місто, пояснення львів'янам, в тому числі, що це коштує, ви хочете хороший цивілізований європейський транспорт, він просто коштує дорожче. Ви можете залишитися на тих самих 3 гривнях і користуватися тим, що є зараз. Ми цього не хочемо, ми хочемо краще. Я жив, ну, всі ці 23 роки. Я жив в районі Варшавська, Замарстинівська. Це старе передмістя вже тепер вже не таке старе, <laughs> вже точно не передмістя. Ось, тому що, ну, там вже за моєї пам'яті забудовувалося те, що ми називаємо Топольна, те, що там офіційно називається Мазепи. Я ще пам'ятаю там луги і болота. Ось, тобто це вже далі за нами, тобто ми вже стали майже як центром багато в чому. Я закінчував 53-ю школу між Краківським базаром, пивзаводом і Прикво. Я думаю, що це також такий був таке середовище таке достатньо непогане. Третя музична школа на Варшавській. І, ну, що ж тут, це, я думаю, що одне з абсолютно кращих місць на земній кулі. Тобто я в багатьох був, і, власне кажучи, такого поєднання. Знаєте, тут є також цей момент, що це не є столичне місто, але з амбіціями на столичне місто. А воно, швидше всього, ну, я думаю, що і не буде столичним містом, але завжди є така амбіція, що ми все одно будемо впливати. Я думаю, що Львів багато в чому, якщо не весь час, вигравав якістю ідей. І У львів'ян є бо така, знаєте, такий трошки скепсис здоровий, часом нездоровий, але і ми там трошки навіть не скаржимось на нього, що тут важко працювати з аудиторією, бо тут постійно на тебе де знайти десь якесь слабе місце в твоїх ідеях. Ось, і покритикувати, ще себе показати, що в мене кращі ідеї, тільки мене менше знають. Ось, але ця постійна дискусія, напевно, що вона в тому числі давала можливість, ну, розробити, розвинути ці ідеї таким чином, що вони як мінімум тягнуть на національний масштаб, регіональний масштаб. І це прекрасно, це прекрасне місто. Я радий тут знову там проводити велику частину свого життя.